Всім привіт! Є дуже гарний канал на Ютубі "Сад огород своїми руками", а тепер він називається "Наша дача" Валери. Давно його дивлюся, зараз я знаходжуся в теплиці, і я стільки в нього навчилася, я його дивилася і за ним повторювала. Головне, треба виконувати те, що він розповідає, і не треба додати нічого свого, як кажуть, велосипед уже винайдений. Він сказав, рукав для розсади дванадцять сантиметрів ширина, ріжемо по дванадцять сантиметрів довжину. Я вирішила, а я зроблю більше, щоб мені навесні рідше поливати рослини, нехай там буде землі більше і так зручніше. А не так, тому що коренева система не встигає обплести земляний ком, оцей, що я більше насипала. Там виходить лише лишня вага, яку я переношу, тому що ми стакани і розстановку робимо, щоб же ж рослини не тягнулися. А потім в кінці береш, просто та земля висипається, її не потрібно стільки для рослини. Рослина маленька, зацвіло, і ми її продаємо. Це петунії різні. Також я навчилася саморобні кульки крутить, таке пристосування із банки з-під фарби. Та можете подивитися, в Валери точно таке пристосування. Отут влазе нуль цілих сім десятих мілілітра. Це є для розсади кавунів, огірків, кабачків ми садимо сюди. І помідори для теплиці. Тому що дуже мені подобається з нього діставати рослинку. Розкручується. Ой, само розкрутилося. Дно відкриваємо, розкручуємо, і коренева ж система обплела уже земляну оцю землю. І висаджуємо без пошкоджень. Якщо в стакані, то треба стакан перевернути, витягти. Трішки там можуть бути пошкодження. Ще я кручу менші стакани і теж із плівки. Плівки в мене багато залишається, тому що ми теплиці перекриваємо і ріжу плівку для кульків. У мене в селі купують і не кажуть, що ой, та такий кульок саморобний, я не буду рослину купувати. У нас такого немає, бо я бачила, що навіть квадратні стакани не хочуть брати на базарі. У мене покупці неперебірливі. Рослинка зелененька, купують, дякують і йдуть. Це я накручую на таке пристосування. Колись зроблю відео, як це я кручу, якщо це потрібно. Мені здається, що вже всі вміють. І ще чим мені подобаються оці стакани, що їх в такий ящичок влазе двадцять вісім штук. А стаканчики півлітрові, Влазе п'ятнадцять штук. Коли рослинка маленька, вона довгенько стоїть. Маленька, я розпікірую, доки вони почнуть змикатися, їх же не треба розставляти. Тому в теплиці в мене ранньою весною влазе більше рослин. Я розпікірувала, вони стоять, розростаються, а потім уже ми розносимо по других теплицях, які не топляться. Уже й на вулиці тепліше, і розстановочку робимо, щоб рослина не тяглася. Але спочатку ж я можу поставити на площу, яка топиться, вдвічі більше рослин, майже вдвічі. Там, там п'ятнадцять стаканів таких, з такою ж кількістю землі в мене входить двадцять вісім стаканів. Я можу ось узяти мій стакан і пересипати в оцей півлітровий. То землі так само, але площі займає більше. І цей стакан до гривні коштує, а це мені дістається. Ми в селі, у нас об'єм продаж невеликий і стараємося удешевити свою продукцію. Виходить за рахунок мого часу, але мені все рівно щось треба робити. Тому я кручу ці стакани і набираємо землю в лісі, не купуємо. Земля з лісу в нас іде із листям, із е, такими гілочками. І теж у Валери я побачила, що він пересіває на сітку із ліжка. Це так зручно, швидко. Я раніше не пересівала, сижу, перебираю вручну. Ну, зовсім це не те. І для помідорів я насипала раніше, не перебирала. Подивилися в Валери, притягли сітку, тому що в всіх в селі є така сітка. Пересіваємо. Це набагато швидше виходить. Насипаю так земелька ж, як масло, як кажуть. І ще я навчилася в Валери. Я вже вам, мабуть, набридла з цим Валерою, але ну, ну, ну я, я учуся і роблю, я повторюю за ним. Я не просто подивилася, обов'язково коментую, лайкаю, але і роблю, пробую. Е, обов'язково рядочками навчилася сіяти. Раніше я сіяла щільно, без рядочків, без, без міжрядь, так, насіяла це швидко. Ну, у мене не дуже швидко було, бо я з, з усім засипала з грудочками. Тепер же земля м'якенька, сію рядочками, можна прополоть. Дуже набагато легше стало боротися з чорною ніжкою, тому що ми міжряддя полемо. Розсада рівненька, гарненька. У мене тоді піднімалася шапкою, я його розсплітала, коли випікірувала в тунелі. Я ж з цих ящичків потім у тунелі випікірую.
Як на мене, так у мене якість розсади стала кращою. На цьому ж каналі я навчилась вирощувати квіти, тому що я знала, що є петунія. Перший мій невдалий досвід був, зайшла в магазин, кажу, дайте мені насіння петунії. І вони мені дали. Я посіяла, раділа, доглядала, а потім воно розцвіло і вийшло, що це проста петунія, ні махрова, ні крупноцвіткова. Вона була дуже гарна, але ж дрібноцвіткова, звичайна така домашня петунія, яка росте просто, висівається в квітниках росте. А потім я в нього подивилася, є крупноцвіткова, оці гранді, флори, мультифлори, все. Я тепер розбираюся в них. Також ми построїли теплицю по Валериному каналу. Я хотіла з полікарбонату, але вони дуже дорогі. Я завжди непостійна людина, займаюсь то одним, то другим, то третім. Захотіла теплицями. Чоловік сказав, не треба нам дорогу, давай построїмо ось така бюджетний варіант. І вікна зручно відкриваються. А то ми як строїли, ми самі двері були у нас, і дуже жарко ж там виходило. Вікна на мотузці, от, відкриваються легко. У нас уже мотузка знила теплицю. Ці п'ятий рік ми вже ось дві досточки такі склепали до кучі, щоб закривалося. І одне, треба робити напуск. В нього отак вікна закриваються, але весь дощ там. І перші ряди під вікнами. Це ж не контрольований полив, і тому виходить, що помідори тріскалися. Так я знаю, коли буде дощ, потихеньку поливаю, привчаю до вологості повітря. Ми його, а ми зверху такий ось козирок причіпаємо, щоб дощ, зараз то вже осінь, за літо скотч цей уже одгнив, навесні зробимо знову. Отак приклеїмо, щоб дощ пішов. На цій теплиці то вже ось ми спочатку козирок робили, а тут вікно закривається знизу, щоб не заходив дощ сюди, не заливав мені рослини. І ще на цьому каналі нас познайомили з Тетяною Вікторовною з каналу «Огородник». Це такий корисний канал, я в неї навчилася живцювати петунії. Всі показують, але не допоказують. Коли її послухать, то навчися на все життя умітимеш. Будеш відчувати рослини. Тепер я маю колекцію, їх розмножую, живцюю, добавляю, дивлюся, які мені подобаються, які не подобаються. Коли ти розумієш рослини, набагато легше з ними працювати. Я, і ще я навчилася у Валери розуміти добриво, що для чого. Раніше я знала нітроамофоска, все, що вона така буває. Це я ось під стіл залізла, у мене тут тепер склад добрив.
Попересипала його в коробочки з-під собачого котячого корму, щоб і попідписувала. Знаю, для чого кальциніт, для чого фосфор, для чого. Ну, ти маєш розуміти добрива, щоб і рослинам було гарно. Здавалося, що вже все сказано, всі все знають. Я ні. Дуже ось недавно було відео про агротканину. Є така агротканина, яку кладуть, щоб бур'яни не росли. А в мене у теплиці все в пилюці. Я його мию і влітку, і взимку треба, тому що ми ж не поливаємо доріжки, вони дуже сухі. І я така думаю, куплю агротканину, полізла в магазин, ну дорого, п'ятсот чи дев'ятсот мені треба для теплиці. А є в мене старі коври, якими ми накривали тунелі від заморозків. Я їх поклала. Та сама агротканина. Ось, там теж такі квадратики якісь. Вона, агротканина буває різної плотності. У мене гарна плотність виходить. І тепер це не для тепла, хоча, мені здається, аж уютніше стало в теплиці. А для того, щоб пилюка оця не піднімалася, я ж ногами сюди-туди ходжу частенько, і все в мене було замазане. То тепер от. І відчуття, що тут тепліше стало. Ну, тепліше, коли топиш. Але мені здається, що і це відсікає холодну землю. І якби я не побачила на каналі цю ідею, сама б я б не придумала. Ну, в мо- в моєму понятті, що там картонку покласти, але я зачіпаюся за ті картонки. Це ж вона намокне, висохне і буде підніматися. Це незручно. От доріжки в тунелях ми не ризикуємо мульчувати ні тканиною, нічим, тому що в нас таких слимаків розвелося. Хімію ми сюди не приміняємо ніяку, і вони так хутенько розвелися, в цьому році ще дощів багатенько. То ми будемо просто скошувати травичку, гарна травичка. І якщо розібратися до кінця, то я взяла телефон і знімаю відео теж тому, що це так робить Валера. І якщо хочете, давайте разом будемо спостерігати, чи правильно я навчаюся і виконую його поради.